Вітаю! Всім привіт! Сьогодні пиріг до чаю. Нам знадобиться 6 яєць кімнатної температури і 2 сухі ємкості. Відділяємо білки від жовтків. Додаємо в білки і жовтки по щіпці солі. Це тісто взагалі класичного бісквіта, але можна експериментувати, додаючи різні начинки. Духовка вже розігрівається 160 градусів, а ми на повільній швидкості починаємо взбивати. Збиваємо спочатку білки, а потім вже жовтки. Як тільки з'явилася піна, додаємо цукор 4 столові ложки. Я завжди раджу замість цукру додати цукрову пудру. Одразу додаємо в жовтки теж 4 столові ложки. Далі білки вже збиваємо на великій швидкості до білкових піків. А жовтки збиваємо до посвітлення. На тісті від міксера з'являється малюнок у вигляді гілочки. Зараз побачите. Коли з'являється така гілочка, можна сказати, що тісто вже готове. Бачите? Такий малюнок. Тепер поступово можна додавати і змішувати білок і жовток. Робимо це порційно дерев'яною або пластиковою лопаткою чи ложкою. Металеву не використовуємо.
Додаємо і перемішуємо знизу вверх. Тільки, будь ласка, сильно довго не замішуйте, цього робити не потрібно. Ось дивіться, яке воно повинно бути, як сметана, як густі вершки. Далі додаємо борошно, теж вводимо поступово, я по 50 грам, всього борошна 150 грамів. Обов'язково просіюю. Нагадую, що духовка вже розігріта. Пиріг наш буде випікатися 30 хвилин, залежно від особистостей вашої духовки. Обігрів верх і низ. У мене духовка жахлива і гріє тільки зверху. Якщо у вас теж така, через 20 хвилин пиріг потрібно буде накрити фольгою, щоб він не покрився скоринкою такою, знаєте, темною. Замішуємо знизу вверх. Форма 25 сантиметрів. Тісто виливається драбинкою. Далі я беру банан, нарізаю і кладу зверху на наше тісто.
Нагадую, що коли пиріг вже в духовці, духовку ми не відкриваємо перші 20 хвилин. Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою, вона має бути суха. І якщо ви відкриєте духовку раніше, ніж 20 хвилин, ваш пиріг опаде. Бажаю смачного, підписуйтесь, ставте вподобайки і бережіть себе.